Ну і ще більше новин та автомобільних проявів дивіться просто зараз традиційний інформаційний авторубриці.
В Україні різко впали продажі вживаних автомобілів з Америки. За перший квартал цього року поставлено на облік трохи менше 9 тисяч машин. Минулого року цей показник склав аж 14,5 тисяч проданих авто. Причому на тлі падіння кількості збільшилася реєстрація пошкоджених внаслідок ДТП електромобілів Тесла. Чому так? Причина в тарифах, запроваджених США на імпортні автомобілі, і аналогічне мито на американські автомобілі у випадку експорту. Експерти очікують подорожчання нових авто на 25%, а відтак продавці вже наявних машин, в тому числі вживаних, не поспішають продавати їх в очікуванні зростання вартості. Ситуація розвивається, і перші конкретні дані про нові ціни на американські машини ми отримаємо у середині травня. А поки що зрозуміло одне – ринок відчутно просідає. Спеціально для тих, хто хоче пережити і автомобільний спад, і кризу нерухомості, є вихід. Компанія Russell Kovac створює шикарні будинки на колесах на базі знаменитих комфортабельних автобусів Prevost. І одну з найкращих моделей під назвою H345 VIP знову поставили на конвеєр. В такому автодомі є буквально все: кондиціонер, спальні, ванна кімната, інтернет, кабінет і кухня. А автономність такого мобільного житла 90 діб завдяки акумуляторам і сонячним батареям. А головне, фактично ви залежите тільки від вартості пального. Ну і від вартості самого транспортного засобу, яка може вийти і за 2 мільйона доларів в залежності від комплектації та оздоблення. Зате вам більше не потрібна ані машина, ані квартира. Термін виконання замовлення на такий бус усього 4 місяці. А тепер про серійні автоновинки. Subaru готують культовий Outback нового покоління, який з'явиться вже цього року. Японці відійшли від формату кросовера і повернули початкову ідею – створити сімейний універсал підвищеної прохідності. Модель підросла у розмірах, отримала новий дизайн салону і практичні опції, а під капотом збережено три двигуна. Два бензинових на 182 або 250 кінських сил, а також економічний м'який гібрид на 196 сил. Усі моделі отримають фірмовий повний привод Symmetrical AWD і варіатор у базі. Стартова ціна очікується на рівні 45 тисяч доларів. Suzuki підтвердили нову модель для глобального ринку. Електричний компакт-кросовер e-Vitara – це абсолютно новий автомобіль, а не версія нинішньої популярної Vitara. Дуже несподіваний брутальний дизайн, максимум технологій і тачскрін моніторів усередині і різна потужність електромоторів – 144 або 175 сил, а також різний пробіг на одній зарядці від 380 до 500 кілометрів. Ціна e-Vitara стартуватиме від 24,5 тисяч доларів для європейського орієнтиру. Вироблятимуть її, до речі, на заводі Suzuki в Індії, тому американські тарифи її не торкнуться.
Наостанок про трансформацію автомобільного світу. Забудьте усе, що ви колись знали про няшний мікроавтомобіль Smart. Тепер це виглядає ось так. Недавно презентований серійний Smart номер 5 відтепер або серйозний позашляховик у виконанні Summer Edition, або брутально спортивний Smart Brabus. Перший отримав повний привод і позашляхові системи, а другий – додатковий мотор і потужність 646 кінських сил. Відтепер він може кидати виклик або важкодоступним маршрутам, або розгонятися до сотні за 3,8 секунди у версії Brabus. І це найшвидший смарт в історії марки. І, до речі, найдешевший. За нього попросять усього лише 60 тисяч євро. Але виникає питання, куди подівся той компактний автомобільчик для міста, який і створив популярність бренду Smart? Якщо ви хочете і надалі бути в курсі автомобільних трендів, прем'єр та цікавих фактів, не пропускайте наші випуски автоновин традиційно щопонеділка зранку.